Всім доброго раночку, з вами закохана в троянди Катерина. Хочу відповісти на деякі питання, які ви поставили, за що я вам дуже вдячна. Цікавили деяких людей, як перезимували мої троянди, моя посадка грандіозна осінь 2024, як в таку несприятливу зиму перезимували. Дійсно, зима нас вразила. <clears throat> Січень місяць плюс, грудень місяць плюс, трояндочки почали вегетувати, сокорух не припинявся майже, повипускали бруньки, деякі повипускали навіть листочки. А тоді у лютому місяці, мабуть, тижня півтори, морози в нас були на Сумщині до мінус 18. І що я вам хочу сказати, у мене ті, що під укриттям, я відкривала, заглядала в них, стоять такі гарні, зелені, красиві, жодних питань до них немає. Я ще, до речі, не знімаю свої укриття. Я так орієнтуюся, коли заквітне форзиція, коли сережки на березі будуть такі чималенькі, тоді рекомендовано відкривати укриття. Як би там не було тепло тижні зо два, як би не хотілося це вже працювати, вже відкривати, щось робити, можливо, обробляти, я цього не робила. Вирішила все ж таки витримано вичекати на все свій час. Чекаю на форзицію. До речі, форзиція вже також, брунічки такі набухли, ось-ось уже заквітує. Да і за погодником також скоро вже буде справжня весна, тож вже недалеко, недовго залишилось почекати. Тому, як ви бачите, ті, які накриті трояндочки під укриттям, перезимували дуже добре. А ті троянди, які я не накривала, всі почорніли. Але я все ж таки не засмучуюсь, тому що ці трояндочки, ті, що у мене старенькі, вже їм було по 4-5 років. А спеціалісти рекомендують обновляти, омолоджувати троянди. Тому я вже ж всі їх обріжу під насипку. Я, до речі, нагортала земельки, от до землі вони в мене всі почорніли. Та сама ситуація, ви запитували за першорічки, та сама ситуація з першорічками. Подивіться, вона чорненька, а там заглиблена під землею зелененька. Ось така сама ситуація. Я їх глибоченько посадила, я потім зможу просто розгорнути дуже так охайненько земельку, щоб брунички не поранити, які під землею. І думаю, все буде добре. Я ніколи першорічки не вкривала. Я вже Мабуть, з 13-го року з таким з перемінним успіхом займаюсь трояндами. Я ніколи першорічки не накривала. Ось ви бачите також, Тамарочка, відійди, зайчик. Ось ви бачите, брунечки є, верхушечки почорніли, але трояндочка жива. Якось виділу, да, не якось, а на цьому тижні, на цих вихідних вже я буду обрізати все чорненьке, тому що вже плюс, вже мінуса не буде. І обов'язково вже тоді всі свої троянди оброблю Медян Екстра і 30D. Від хвороб перша обробка і від шкідників. До речі, Медяном Екстра і 30D я оброблю також плодово-ягідні всі. Це буде перша обробка. Потім через 10-14 днів планую обробити свіч. Ой, забула. Добре, я напишу. Там три препарати. Я також кожен рік роблю. Можливо, трішки хвилююся з вами, коли розмовляю. Так знала прям ці три препарати і забула. Обов'язково напишу. Ось подивіться. Зелененькі біля землі і почорніло зверху. Мороз лютого місяця свою справу зробив. Ось Мільйон Rose. Брунечки біля землі. Тамара тільки що підійшла і вимкнула камеру. Добре, що не повністю. Брунечки біля землі є, Тамара. Ану, відійди від мене, будь ласка. А верхівочки всі почорніли. І, до речі, я так пробіглася, троянд було посаджено дуже багато. І я вам скажу, в мене майже немає. Я не побачила жодної троянди, яка б не перезимувала. Можливо, там вже коли сокорух і вегетація розпочнеться, я щось таке побачу сухеньке, але допоки не було мною помічені випади. Будемо сподіватися. Моя японська кімната також ще накрита, не поспішала. Думаю, правильно і робила. Уявляю розпач тих трояндарів, які розкрили свої укриття. І знов мінус 6 у нас був вночі. Я всім бажаю гарного дня, легкого дня, найголовніше мирного дня. Дякую, що ви заходите, дякую, що цікавитесь. Це дуже цінно для мене.